Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про стрижку туй. У мене є ось такі шаровидні туї Даніка і Міріам, які я нещодавно посадила, і ви можете побачити відео на сторінці. А ще я сьогодні покажу вам, як я стригла бонсай з туї Корнік. Мені дуже захотілося зробити власноруч бонсай постригти, тому запрошую до перегляду. Нехай це буде до, ну а це після. Красоточки. Пару днів тому я робила обробку туй і всіх своїх рослинок від шкідників, від хвороб фунгіцидами і обробляла мегафолом, бо у нас тут була спека. І сьогодні у нас похмуро, прохолодно, я хочу спробувати постригти. Зараз спробую з цим інструментом, і якщо що, то потім ножицями це все буду виправляти. Ну що, почнемо? Зовсім забула, в мене ж є килимок спеціальний, щоб потім не вибирати цю хвою. Зараз постелю. Ось такий килимок. Я вже їм користувалася. Я вам покажу, коли стригла свій бонсай. Тут він регулюється по ширині і можна стригти будь-що. Так. Затягуємо, зав'язуємо. І ось така краса. Тепер можна стригти спокійно і не думати про те потім, як прибирати цю хвою. Мені було так страшно починати, але, знаєте, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. То ось такий процес в мене пішов. Дуже намагалася обережно зістригати, щоб не зробити ніяких різких рухів і не пошкодити ось цю форму кулі. Я не знаю, як це роблять інші люди, але для мене це вперше і дуже-дуже хвилююче. Ну що, перша куля пострижена.
Більш-менш рівненько. Мені сподобалось. Воно такий компактний розмір має. Ем, навесні я буду стригти ще раз, потім вже. А зараз буду стригти всі інші. Звичайно ж, перед стрижкою я передивилася багато відео, де стрижуть різними інструментами, і для себе я обрала саме от ось такий. Таким тримером садовим я стрижу свої кущі лаванди, мені дуже зручно і вже якось рука знає, як рухатися. Тому за допомогою такого інструменту дуже обережно я намагалася не зіпсувати форму кулі і сподіваюсь, в мене це вийшло. Туї підстрижені, тепер їх треба обробити антистресантом. В мене тут розведений мегафол і брексіл, магній плюс амінокислоти і усілякі там мінерали. В мене оприскувач на два літри, тому читаємо згідно інструкції, скільки на два літри всього потрібно. Фото я прикріплю обов'язково. Подивитесь, якими препаратами я користуюся. Може, у вас є щось інноваційне і нове, і своє. Пишіть в коментарях, буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитися своїм досвідом і будете писати мені поради, і що я зробила не так, що я зробила так. <laughs> Ось, і зараз маю оприскати гарно всі-всі-всі туйки. У нас, як ви бачите, зараз вийшло трошки сонечко, тому обов'язково треба все гарненько оприскати, щоб туйки не страждали. Вчора я перед стрижкою ввечері пролила їх гарненько, для того, щоб туйка набрала вологи і не так сильно страждала і сохла після стрижки. І за день ще до того я обробила всі свої рослини, в тому числі і туї, мегафолом, інсектицидом, акарицидом і ще від хвороб. Теж зараз прикріплю малюнок, якими препаратами я це робила. Сподіваюсь, туйкам буде легше. І тепер вони мають більш таку набиту форму, більш густу. І взимку, коли випаде сніг і буде лежати на них, вони не будуть розвалюватися і ламатися. Ще я помітила, що в мене ось на цих туях Міріам почала трошки сохнути хвоя, але не на всіх. То думаю, що може це пов'язано зі стресом після посадки, бо це було нещодавно, пару тижнів тому я посадила ці туї, зробила цю клумбу і е, спека. Спека – це, звичайно ж, величезний стрес для всіх рослин, тим паче така спека, як у нас зараз, тридцять шість градусів в тіні. Ой, не знаю, як ми будемо жити далі, якщо це буде з кожним роком погіршуватися, що це буде взагалі.
Ну, ось таким чином зараз я оброблю всі свої туйки і ближче покажу, яка форма в мене вийшла. Покажу вам ближче, що я тут настригла. Ось ця туйка взагалі було багато зламаних гілочок, і коли я почала її стригти, то вони просто відламувалися. Ось так виглядають туйки. Мені подобається. Дуже сподобалось їх стригти, так хвилювалася, але результатом я довольна. Як на перший раз це, мені здається, дуже класно. І зараз покажу вам ось, скільки хвої я тут настригла. Багатенько. Ну, а тепер покажу вам свою тую корніка, корнік, яку я постригла у стилі бонсай або нівакі. Дуже хотіла ось таку саму форму. Я ще не вирішила, може я тут і зігну трошки гілочки, а може і не зігну, може і так зостанеться. Зараз я вам продемонструю, як це все було. тринадцятого серпня я в садовому центрі недалеко від нашого дому купила ось таку тую корнік. Мені вона сподобалась тим, що вона нагадує мені тую смарагд, але по структурі вона трошки рихліша і має ось такі жовтенькі кінчики. І я подивилася, що було багато-багато цих стовбурів. Тому починаю робити бонсай з того, що зачищаю все внизу, для того, щоб подивитися, які стовбури я буду залишати, а які мені прийдеться відрізати. І, ну, як зазвичай, моя помічниця Пандора разом зі мною, їй дуже цікаво було гратися з зрізаною хвоєю. А я продовжую вистригати всю тую. Це роблю обережно, щоб випадково не зрізати те, чого мені не потрібно зрізати. І після того, як я побачила, скільки там стовбурів, почала зачищати ці, ці стовбурці від хвої, обережно зрізаючи, щоб вже було видно, яка буде гілочка з майбутньою кулею. Таких гілок виявилось дуже багато, тому після того, як я всі гілочки почищу і залишу тільки зверху хвою, буду обирати, які ж мені залишити. Додам, що напередодні я пролила, добре пролила горщик з туєю водою, і е, вона напитана водою, щоб не було потім пожовтіння хвої.
Ось такі гілочки в мене вийшли. Зараз оглянемо, що з ними можна робити, і будемо далі формувати. Звичайно ж, за один сезон неможливо зробити кінцеву форму, таку, яку я хочу з нею зробити, з цієї туї. Але мені сподобалось те, що я вже бачу, що йду правильним шляхом і що в мене через пару років вже буде результат, і я побачу, яка ж вона гарна. Ось так я її обрізала, залишила кілька гілочок і тепер обережно починаю стригти кінчики туї для того, щоб зробити подобіє кулі. Але зараз це, звичайно ж, не куля, хоча б трошки-трошки надати їй форми, щоб можна було потім наступного сезону її далі формувати. Після стрижки обов'язково обробляю мегафолом. В інструкції ви побачите, яке дозування, яке можна зробити. І зараз все просто так от поливаю, щоб вона була вся мокра. Давайте ближче я вам її покажу. Ось за допомогою такого дерев'яного брусочка я трошки розсунула гілочки ось ці товсті основні. І за допомогою ось такого дротику теж трошки відігнула гілочки. І ось так виглядають початковий етап формування кульок. Хочу тут кульки мати. Я вже оприскувала мегафолом це все, але сьогодні в мене ще залишилось трошки після стрижки і обробки шаровидних туй, тому зараз все це теж обшикаю. За цей час я вже пересадила цю тую у горщик дванадцять літрів. Тут в мене е, кислий ґрунт для хвойників, перемішаний з агроперлітом, і ще я трошки додала нашої садової землі, замульчувала все корою, і воно ось так росте. Сподіваюсь, все буде добре, воно перезимує, почне наростати. І наступну стрижку вже весною я зроблю коригуючу. І десь через, мабуть, два роки в мене вже буде видно, що це будуть кульки. Поки що це таке щось незрозуміле. Але якщо придивитися, то я думаю, що вже видно концепцію.
Таке в мене вийшло відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, корисним. Наступне відео я планую вам зняти про свої троянди, як я їх обрізаю перед настанням холодів, і яку помилку я зробила в минулому році, і в цьому році я більше не хочу це повторювати. Ну а зараз всім бажаю насолоджуватися своїми квітами, своїми садами, своїми тваринами. Всім мирного неба і всім пока-пока!